Вчора Офіс Генерального прокурора повідомив про те, що була здійснена робота в Білгород-Дністровському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, де була виявлена системна робота щодо видачі, значить, громадянам України фальсифікованих довідок про непридатність до військової служби, фальсифікованих військових квитків з записами про цей захід. Ну і, само собою, оказувалася допомога цим людям в перетині кордону щодо вбуття за кордон. По цьому випадку було проведено обшуки в одинадцяти областях України, в тому числі і в Житомирській. На жаль, деякі органи, деякі засоби, телеграм-канали, масової інформації сприйняли це так, що це обшуки проводяться в територіальних центрах комплектування. Ні в обласному, ні в районних, ні в відділах в Житомирській області обшуків не було. Обшуки проводились у тих громадян, які, знаючи, що вони за своїми медичними показниками не зможуть пройти медичну комісію, а будуть придатними під час проходження в територіальних центрах за місцем проживання, звернулись до того районного територіального центру, про який я казав раніше, і там отримали ці документи. Чому саме там? Тому що можна пройти медкомісію, медичну комісію в якомусь іншому територіальному центрі, але військовий квиток має видаватися саме там, де ти проживаєш. І жодна посадова особа не піде на запис про непридатність за висновками невідомо чиєї комісії. Тому саме в одному місці малася робити ця системна робота. Там виписується довідка, там виписується військовий квиток. Тому от саме з цієї причини обшуки проводились, да, і там Івано-Франківська, Вінницька, місто Київ, Житомирська, там ще решта Полтавська, решта областей, але ці обшуки були по, саме по людях, які використали цю можливість і там сподівалися.